Невідоме проникає у наше життя різними шляхами. Сотні світів існують паралельно, стикаючись і отруюючи один одного, і кожне зіткнення залишає глибокий слід у самій структурі світу, виразку, яка гниє та роз'їдає тканину буття. І чи є назва у цих глибоких отруйних ран, що пронизують наш всесвіт, наш світ, наш розум? Один лише погляд, один лише легкий дотик до них здатний заразити розум жахливими видіннями, реальними і фантастичними, вселити страх і сумніви, здерти живцем ту тонку пелену, яка називається здоровим глуздом, що приховує від нас невідоме, чуже, огидне єство Всесвіту. Я давно забув ім'я оповідача, коли й навіщо прийшов до нього, але я пам'ятаю, ніби щойно вийшов із тієї маленької, захаращеної кімнати, його зморшкувате обличчя, сиве волосся. Я пам'ятаю його тремтячі руки, вкриті сіткою блакитних вен і пігментних плям, як він стискав кулаки в міру розповіді, і шкіра на них натягалася і, здавалося, рвалася. Пам'ятаю блакитні, майже безбарвні очі, як він підсліпувато дивився в мій бік. Він говорив багато й довго, майже не збиваючись, тільки іноді замовкаючи, щоб випити чай, який давно охолов. Він згадував про маленьке озеро в центрі міста, розміром трохи більше 1000 квадратних метрів. У радянські часи за ним у міру сил доглядав науковий інститут, розташований неподалік. Він час від часу фарбував у дикі кольори лавки без спинок, скошував зарості очерету, якими заростали низькі болотисті береги. Кілька разів з озера зливали воду і чистили дно від мулу, водоростей, сміття та тіл мертвих тварин. Історія, розказана моїм знайомим, сталася при таких роботах з благоустрою наприкінці 80-х років. Мій співрозмовник, на той час 40-річний чоловік, не схильний, за його словами, до різного роду забобонів, працював геологом у тому самому інституті, і хоча його службові обов'язки не стосувалися безпосередньо робіт, він був в курсі всього, що відбувається.
У той рік на початку літа озеро осушили, прибрали багаторічний шар мулу і було вирішено через деякі обставини трохи поглибити дно. У ході робіт будівельники натрапили на шар дивної блакитної глини, що залягав на глибині півметру, і наскільки можна було судити, що глибоко йшов вниз. Спочатку знахідка викликала інтерес серед робітників. Її збирали у великих кількостях, везли додому та роздавали рідним, сусідам та родичам. Однак невдовзі з'ясувалося, що і в косметичному, і в лікувальному сенсі вона абсолютно марна. Від неї свербіла шкіра, випадало волосся, хтось скаржився на головний біль і безсоння. Хтось, навпаки, впадав у дивну сонливість, і сни його були наповнені фантасмагоричними кошмарами. І багато хто відзначав, що нудотний запах, що поширювався від неї, зовсім не був схожим на запах сірководню, звичайний для місцевих родовищ. Швидше він нагадував гниюче м'ясо, слабкий, тонкий аромат якого переходив у огидний, густий сморід. Зразок був навіть відправлений до лабораторії для аналізу, але він чи загубився по дорозі, чи десь помилилася лабораторія, і результати дослідження так і не були отримані. Затягувати роботи через цей казус не стали. Дно було незабаром засипане шаром річкового піску, і озеро знову наповнили водою. Про незвичайну глину благополучно забули, але, як виявилось, ненадовго. Дивні події почалися навесні наступного року. Відразу після того, як розтанув лід, з'ясувалося, що вся риба, випущена ще з осені, загинула, і поверхню озера покрив шар маси, що гниє. Після невеликого розслідування у всьому звинуватили найближчу авторемонтну майстерню, яка нібито злила отруйні відходи у воду. Мертва риба була прибрана, винний покараний, і в озеро знову випустили карасів та плітку. Те, що почало відбуватися пізніше, ще найбільше виходило за межі здорового глузду. На початку травня на березі знайшли тіло мертвого чоловіка, який часто рибалив неподалік. Через пару днів жінки, яка жила на сусідній вулиці і мала звичай гуляти тут вечорами із собакою, почали говорити про маніяка, що засів у прилеглих гаражах. Проте висновки патологоанатома, який проводив розтин тіл нещасних, ставили під сумнів наявність чийогось злого наміру. За його словами, обидві жертви втопилися самі і не виявляли жодних слідів насильства, ні синців, ні порізів, ні переломів. Тільки їхні руки та обличчя були в дивному блакитному бруді, ніби вони спеціально пірнали за ним.
Місцевий сторож підтвердив, що помічав людей, які заходили у воду, але не надав цьому значення. Підсліпуватий він прийняв їх за звичайних відпочиваючих, які вирішили скупатися в неврочну годину. Більше того, в приватній розмові повідомив він, ще за кілька тижнів до смерті чоловіка йому доводилося виловлювати тіла собак, і їхня шерсть, лапи, морди – все було в липкій блакитній масі. Моторошне почуття охоплювало його, казав мій співрозмовник. Варто було тільки здалеку побачити каламутну поверхню озера. Воно завжди було тут недоречно. Наш світ ніби не приймав його облізлі, покриті рідкою травою береги. Непроглядна, зеленуватого кольору вода з сіро-жовтою піною біля самого краю. Всі старання привести це місце в порядок щоразу нічим не закінчувалися. Все ламалося, псувалося, розсипалося, рослини не приживалися, тільки непривабливі чагарники очерету затягували далекий берег. Невелика популяція риби все частіше нагадувала про себе мертвими сріблястими тільцями, розкиданими вздовж води, на які не зазіхали ні тварини, ні птахи. Тут панував дух занепаду, гниття, до яких з недавніх пір додався жах. Щоб хоч якось віднадити відпочиваючих, було поставлено ще одну табличку про заборону купання і став трохи частіше з'являтися патруль поліції. Але вжитих заходів, безперечно, було недостатньо, і наступна жертва не змусила себе довго чекати. Нею виявилася колега оповідача, жінка 43 років, до того часу відома як людина життєрадісна і спокійна. Вона поверталася з роботи пізно ввечері, вже в темряві, і тільки завдяки таким перехожим, що теж запізнилися, її вчасно помітили і витягли на берег. Як виявилося у воді, вона не пам'ятала, але її руки, за словами свідків, були всі забруднені тією ж блакитною глиною. Оповідач, почувши сумну новину, того ж вечора вирушив навідати постраждалу. Чоловік колеги провів його в спальню, де на незастеленому ліжку, загорнувшись головою в ковдру, сиділа вона. У кімнаті стояла напівтемрява, було душно і пахло гниючим мулом, і до його запаху долучався незнайомий, ще більш огидний сморід, і такий дивний, тихий посмоктувальний звук, джерело якого гість знайшов далеко не відразу. Той, що увійшов, присів на стілець поруч із ліжком і запитав, як вона почувається. Жінка, як і раніше, не ворушилася, тільки звук, здавалося, став трохи виразнішим. Він обережно, підкоряючись своїй цікавості, зняв з її голови ковдру і з жахом виявив, що підборіддя, щоки нещасної вимазані в крові.
Вона жерла власні пальці з тим самим звуком. Її руки до ліктів були вкриті блакитною масою, яка, здавалося, світилася в легких вечірніх сутінках. Моєму співрозмовнику тоді було чимало зусиль умовити начальство знову злити воду з озера. Блакитна пляма на дні за рік помітно збільшилася, розповзлася і в центрі стала рідкою. І коли один із робітників зачерпнув відром смердючу масу, з'ясувалося, що вона заповнена, наче банка з консервами, мертвою рибою, скаліченими трупами тварин та птахів. Для захисту від розмивання було вирішено залити дно озера бетоном. У наступні роки мій співрозмовник із занепокоєнням спостерігав за озером. Але нічого незвичайного, на щастя, не відбувалося. Риба чудово пережила зиму, нещасні випадки, якщо й відбувалися, то мали під собою земну причину. Минуло вже понад 30 років з того випадку. Всі, хто працював тоді, або забули цю історію, або ніколи й не пов'язували події, що відбулися, один з одним. Озеро неодноразово впорядковували, чистили, і все було спокійно. Донедавна. Цієї весни озеро знову вкрилося мертвою рибою, і я бачив, як рибалка витягав труп собаки на берег, і можу присягнутися, що лапи в неї були вимащені в дивній, блакитнуватого кольору глині.